Бажаю всім доброго дня і мирного неба. З вами канал Село-ти моя доля. Цього року, як ви знаєте, всі бачите, весна затяжна. Дощів притормозили всі роботи сільськогосподарські на городах, і виходить так, що потрібно вже всі культури сіяти. І навіть ті, що раніше мали сіяти, то сіємо тепер разом із тими, що які сіються пізніше. І сьогодні чоловік буде проводити посів буряків. Посів своїм поки що невипробуваним сівником, про який він розповідав в одному із своїх роликів. Він відрізняється від звичайних сівників тим, що заливається вода, і ця вода разом із посівом буряків буде вноситись в ґрунт. А перед тим замість маркування проведено внесення добрива нітроамофоски. Нітроамофоску вносив ось цим сівником. Іноді він ним також і посів робить, і робив до того часу, поки не зробив цей сівник, який зараз буде випробовувати. Сівник має ось такий загальний вигляд, в каністру залита вода. Зараз засипе буряки і буде пробувати сіяти. А ви можете спостерігати. Якщо комусь сподобається такий метод, то, звичайно, хто вміє майструвати, може й собі такий сівник змайструвати і сіяти буряки. Бо ми всі знаємо, що дощі йдуть не тоді, коли ми хочемо, а тоді, коли вони йдуть. Іноді посієш насіння дуже довгий час нема дощу, а особливо, коли сієш суху вже землю. А весною та суха земля дуже часто буває, бо пару днів вітер повіє і ґрунт висихає. І тоді довго той буряк лежить в тій сухій землі, не проростає. Ми ходимо і заглядаємо. Буряки обробив отрутохімікатом. Як той отрутохімікат називається?
Якимось спеціальним отрутохімікатом, типу, типу Матадор, але це не Матадор, якась нові, новіша речовина, сучасніша. Обробляємо для того, щоб з самого початку не з'їли борозняки, і дротяники, і совка. Тепер всякої гадості багато намножилося. Напевно, бачите і самі на ваших городах. Я казала, що вода залита, вона, виявляється, ще не залита та вода, але проводиться залив води в каністру. Правда, не сказала, що буряки після того, як обробив, то частково підсушив. А бажано, звичайно, було, щоб вони взагалі добре просохли, щоб потім насіння в сівнику не злипалося. Ну, зараз буде пробувати, чи, чи не буде злипатися, чи не буде залипати насіння при посіві. Добрий час з Богом. Буде йти назад, то я зніму ближче, бо так знімаю далеко, посів, пішов, посіяв. Думаю, що все нормально, раз чоловік мовчить. Єдине, що, звичайно, потрібно буде воду підносити. Але в нас тут ставок зовсім недалеко, то з цим проблеми також не буде.
Як його там знімати, щоб лучше видно було?
Зараз покажу. Я підніму вон там для йде ближче, ближче. Так, тепер сюди під колесо десь підсохне. Ну, бачиш, лється вода.
Ага.
Я перекрив. Все. Краніку.
Ну, сподіваюся, що такий посів буде вдачним. Звичайно, залежить ще від якості насіння. Насіння я перевіряла, кільчила перед тим, як сіяти заздалегідь. Воно прокільчилося, але ж, щоб було сто процентів, то так не було. Стопроцентової схожості нема. Звичайно, також знаєте, що тепер в магазинах насіння не спродають, а потім змішують свіжим насінням і продають нам чи взагалі непридатне для посіву, чи малопридатне. І так з року в рік треба мати щастя, щоб купити в якомусь місці насіння таке, яке було б стопроцентово схоже. Звичайно, найкраще колись, як ми садили висадки бурякові, мали своє насіння, то те, коли допильнуєш, бо також можна не допильнувати, і миші поїдять, і, і поцвіте, і також кидаються якісь грибкові захворювання, потрібно обробляти, і тля, багато з ним замороки також. То якщо допильнуєш своє насіння, то, звичайно, найкраще своє насіння, воно мало стопроцентову схожість. А куповане, ну, потрібно сіяти з запасом, бо, бо може зійти погано, а може й зовсім не зійти. Ну і потрібно, як я вже сказала.
Трошки мокровате насіння.
М?
Треба лучше підсушити насіння.
Каже чоловік, що насіння бажано підсушити більше, щоб воно таке було сухе після того, як його протруїли. Можливо, трохи зараз перекурить, та й воно вітром обвіється і пару хвилин та й буде просушене. Ось такий процес посіву буряків сівником, зробленим власноручно, який разом сіє буряки і лє в ті ж самі рівчачки воду.
Вчора посадили на цій ділянці картоплю сажалкою, тою, що до причіпної до мотоблока. А сьогодні розробив тут, розфрезерував цю ділянку, бо тут грудки були, груда, брила, розфрезерував мотоблоком і тепер сіє буряки. Біля хати вже кусочок буряків посіяли, але не знаю, поки що ще вже повинні вони зійти, але поки що нема. Як пару днів казали, Господи, припини дощ, то ще через пару днів будемо казати, що Господи, дай дощу. Бо воно все закаменіло, те посіяне.
О, якраз вода кончилась. Скільки рядків? Раз, два, три, чотири. Шість рядків хватає.
А там в каністрі скільки? п'ять літрів?
Ні, тут двадцять літрів.
двадцять літрів?
Ну, я влив п'ятнадцять.
От каже, що п'ятнадцять літрів води вистачило на шість рядків ось такої довжини.
Мені на шість рядків.
Там, напевно, видно, бо в сусіда ще не культивовано і не раляно, то, напевно, відрізняється, бо мені погано в телефон бачу, бо дуже сонце. Не знаю, яка та зйомка буде, але сподіваюся, що щось та й буде видно.
Тримаю туди. Води прям. Зараз насіння.
Пішов чоловік по воду, чогось взяв з дому тільки одне відро. Чергова партія води. Чоловік заправив добривом двадцять рядочків, значить, потрібно буде принести приблизно три рази, три відрі води. Можливо, три рази і трошки, можливо, навіть менше, але дивлячись, по скільки буде литися.
Ну, нормально якраз литься.
Це, це не дуже так багато, тим більше, що, як я казала, ставок он він у нас близенько.
О, повно.
На цьому буду завершувати це відео. Детальніше відео про цей сівник є у нас на каналі. Чоловік розповідав про те, з чого він, як, як він зроблений, той сівник. Ну, а я нагадую, що це канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, не соромтеся ставити вподобайки, бо все ж таки, коли щось розповідаєш чи показуєш, то сподіваєшся на те, що хтось та й обізветься. Ну, навіть, можливо, не зовсім, не завжди добрим словом, але яке там вже у вас слово на поготові буде, то таким обзивайтеся, але все рівно відгукуйтеся, бо ми початківці, у створенні каналу, але все ж таки люди кажуть, що потрібно якнайбільше вподобайок і коментарів, і, звичайно ж, підписок. І ми теж повторюємо, бо хотілося б мати хоч якийсь елементарний якийсь прибуток від того створеного каналу, а не тільки затрачати е, час свій на пустопорожню балаканину. От такий мій підсумок сьогоднішній. Бувайте всі здорові, мирного всім неба. До зустрічі. Сподіваюся на ваше розуміння, на нові підписки, на коментарі, на вподобайки або ставте, як кажуть, дизлайки, кому там що, як там хто захоче.
На що ти заслужила?
На що заслужили, <laughs> що, що заслужили, то хай те отримуємо, але не мовчіть, не будьте байдужими. Всього вам найкращого.